Так, друзі, бачите, родичі вже поставили хрест. Оце є це дерево. Я буду показувати руками. Уже не знаю, як казати, чи вбитого, чи нещасний випадок стався. Значить, отак, як ви бачите, він лежав, ноги склав, одна так як під себе в колінах. Тобто були коліна складені, і він був обернутий туди, тобто головою туди. Перше, на що слідство має звернути увагу, а на те, що дерево нібито різав уже Віталій з тої сторони, ніби закапував, ми всі розуміємо, і почав різати. Почав різати, і тут так стається, що оце дерево, що ви бачите в траві, вон воно пішло-пішло, воно ламається. Я вам покажу, чому воно ламається. Значить, перше, чому уже загиблий Віталій лежав, дивлячись сюди? Якщо він бачив, що на нього падає оце дерево, чому він не подивився догори і не втік туди, куди дивиться його лице? Це перший факт, а саме, що тіло його обернуте не прямо пропорційно, не прямо, як він це різав. Тобто він мав втікати туди. Але чомусь його тіло обернуте туди і ноги складені в ножниці. Це перший факт, який незрозумілий, тобто, що його вбили до того і поставили, неправильно поставили, а дерево вже його притиснуло, як притиснуло. Тобто це перший можливий такий факт вбивства. Тобто однозначно, що тіло обернуте не в ту сторону. Тобто це дерево, яке лежало на ньому не як він отак мав бути, як його коло дерева, так і прижало, а головою і тілом він зовсім в другу сторону. Якщо би він хотів втікати, то він би втікав в цю сторону. Це перший факт. Другий факт. Якщо лісоруб приходить, якщо, так як по факту, приходить різати дерево і бачить, що дерево на ньому сперте сушиться, бо вона вже там зігнила, вона вже там мала, а вона була сперта під отаким градусом, то він перше пішов би, мав би надрізати небезпечне дерево, яке може впасти, і аж тоді братися за це дерево. Це другий факт, що він, Віталій, не міг різати це дерево в зв'язку з тим, що він бачив, що є небезпека падіння це дерево, яке сперлося на це дерево, яке він ріже. Далі. Чому він мав побачити оце дерево, А тому що це дерево знаходиться 20 метрів від дерева, якого він різав. Тепер дивіться, зараз я вам показую це дерево, яке його ніби вбило, так як нещасний випадок, дерево вбивця. Так, воно зігнило, воно вже тут мало гниле, тут гниле, і воно зломано. Ви дивіться, 20 метрів, де був Віталій. Тобто воно вже лежало отак на тому дереві. До чого я веду? А до того я веду, що він би спочатку прийшов би, вирізав, зрізав би оце дерево, яке його могло би привалити і ніби привалило, так як пишуть уже слідство. А він чомусь його не зробив. А пояснюю чому. Тобто вбивство сталося до цього часу. Вони, вбивці, його знайшли оце дерево, тобто в лісі, притягнули його сюди, надрізали це дерево, що ніби він це різав, і оце дерево почало падати. Оце дерево почало падати, і тому його тіло знаходиться в хаотичному, його притиснуло, але вже мертвого. Тобто ви розумієте, що не сходиться, що дане дерево однозначно мало тріщати, падати. Він мав чути. Чому він не чув? Дерево було сперте. І дерево ще було в воздусі. Тобто ви зрозуміли, лісоруб, якщо би вже прийшов, він би вже небезпеку зняв. Чому Віталій не зняв небезпеку? Тому що він не міг різати це дерево, не знявши небезпеку. Давайте ще що хочу сказати. Значить, він, чому, дивіться, що цікаво, на третій факт. Третій факт, немає шапки по сьогодні. Четвертий факт. Мобільний телефон відключений. Мобільний телефон не поломаний. Включили вже слідчі, коли вже його проводили слідчі дії, знайшли телефон в кишені, телефон був відключений, і слідчі сказали, що було десь 15%. Тобто телефон не сів. І це був день, десь, як кажуть, пропав зв'язок 4 година дня. Чому? Коли його, якщо його дерево тут приламало, мали йти гудки, тобто якщо його вбило дерево, тобто нещасний випадок, то телефон мав дзвонити. Чому телефон виключився? Телефон не має пошкоджень. Значить, вбивці телефон виключили, щоб, можливо, він хотів подзвонити ще, можливо, він десь бився з вбивцями, і телефон вони виключили.
Далі. На сьогоднішній день вже два рази прокуратура повертає кримінальну справу, відкриває заново в зв'язку з тим, що щось не так іде, не пішло слідство. Дивіться, вже четвертий місяць нам не віддають речі, тобто мамі загиблого чи мамі вбитого Віталія не віддають речі. Ми вже подаємо в суди через суд, згідно статті 100, щоб віддали не 303 на бездіяльність слідчого, а вже згідно статті 100 там мають віддати, його речі не віддають. Чому заново відкривають кримінальні справи, поновлюють кримінальну справу, теж ми не знаємо. Тобто є деталі. Зараз ми тут дослідили однозначно, чому нема крові на землі. Було крові на цьому дереві, який його прибив, але крові нема, тому що людина вже була вбита. І на ньому є пошарпаний одяг, на ньому є подерта бінокль подертий, і чи футболка, чи там светр. Якщо дерево прибиває, не рве, воно там була пом'ятина, так, дерево його прижало. Але чомусь подертий одяг. Тобто він боровся. Значить, в нас версія така, що його вбили до того, знайшли це дерево, яке ніби, щоб зробити, що це було нещасний випадок. Сюди його притягнули, почали, надрізали, щоб ніби він тут різав. Дерево почало падати, впало, вони, може, всі втікали, але поставили його в таку позу, бо це, знаєте, мертва людина, і його привалило так, як привалило. Тобто, однозначно, його поза не відповідала людині, яка би жила. Крові не було, мобільний телефон виключений, він не зняв небезпеку, він, якщо б він бачив, він би зрізав. Ну, нічого не сходиться. І тому зараз я не буду називати прізвище, кого ми, бо ми приблизно вже знаємо журналістами, хто би міг це зробити, ми вже допитали багатьох людей, не можемо зараз викривати це у відео. І я просто хочу сказати, що слідству ми надамо прізвища обов'язково, але хочемо, щоб дане кримінальне провадження, якщо воно не закрите по нещасному випадку, а вже як вбивство, як умисне вбивство, тому що тут реально не сходяться все, що це є нещасний випадок. Я вам відео назвав. Прошу, будь ласка, буду просити, буду слідкувати за даним відео, подаю в ГУНП слідчий відділ і ДБР дане відео для нового розслідування не як нещасний, не нещасний випадок, а як умисне вбивство. Дякую.